Мінуси моєї іспанської квартири. Ну, про безхатьок я вже розповіла в цьому відео, як вони палять один одному житло, воюють, а ми на це все дивимося зі своїх вікон. В'їзд на паркінг – це просто біль всіх українців з великими машинами в цьому домі.
Ось.
Ось такий в'їзд карявий, ніхто не може заїхати з першого разу, всі вже покоцали свої машини. Яке рішення придумали іспанці? Просто відпиляти декілька сантиметрів. Немає місця для зберігання простих побутових речей, тому ми зберігаємо все в шафах, а пралка просто на вході.
Кат.
Катастрофічна нестача розеток, особливо з нашою професією, тому подовжувач наше все.
Тому все.
Прийшлося прийняти дебільні рішення, щоб дивитися проєктор, бо де розетки потрібні, їх немає, а де не потрібні, здрасте, приїхали.
Бо
В ваннах взагалі нічого не було, прийшлось повішати сушилку для рушників, всілякі крючки, штуку для шампунів та фільтр на воду, бо вода в новобудовах жахлива і сушила всю шкіру.
але штуку су
Супер маленька і незручна кухня, і нам навіть прийшлося докупати якісь полички, бо ну нікуди складати речі та продукти. І це нас дві людини, тому я взагалі не знаю, як сім'ї більші тут виживають.
ти
В принципі, з усіма мінусами я змогла змиритися або вирішити їх.
виживають.
А які мінуси є у вашому житлі?